Друзі, привіт! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами із однією крутою моделлю Wi-Fi роутера, або як він ще називається, точка доступу. До речі, чому точка, чому не державна, чому не крапка доступу? Давайте подивимося, яка ж це модель. А модель це Mikrotik RBCAPGI-5ACD2ND-XL, або скорочено CAP XL. До речі, слово ЦАП — це ж, по-моєму, чоловік кози, якщо не помиляюся. Останній раз в садочку чув це слово. Якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Всередині у нас папір захисний, інструкція, блок живлення, PoE інжектор і, власне, сам PoE інжектор. Так, я люблю двічі повторювати, щоб ви запам'ятали краще. Кріплення для стіни або для чогось іншого, PoE інжектор, так як я вже сказав. Ну і все, власне, коробка майже пуста. А тепер поговоримо про точку, про крапку нашу. Дизайн дуже лаконічний, дуже простий і, як моя зачіска, нічого зайвого, нічого не стерчить, дуже гарний. Як його можна монтувати? Можна покласти на стіл, можна покласти на тумбу, можна повісити на стіну, на куди завгодно. На груди можна поцепити, щоб захиститися, на живіт, прикладати до обличчя, щоб голова не боліла. Різні є застосування, але краще всього його десь повісити, так, щоб він був на відкритому просторі і розповсюджував свій сигнал. Отже, що у нас на борту? А на борту у нас четверта ліцензія Mikrotik. Це означає, що це повноцінний Wi-Fi маршрутизатор. Це AC1200 Wi-Fi 5 роутер із можливістю підключення до 200 користувачів. Де краще всього використовувати його? Я б порадив би використовувати у великих квартирах, а також у бізнес-приміщеннях, наприклад, маленький бізнес на перших поверхах, оптимально для підключення гостьових мереж, захищених мереж, ну і для користування вдома. Тому користуйтеся, придбайте у нашому магазині його. Ціна всього лише 3999, найменша ціна, мені здається, на ринку, але це дуже крутий пристрій, за свої кошти не пошкодуєте. Підписуйтесь. Пока.